Революція гідності – це революція кожного українця, якому набридло стояти на колінах і хочеться достойного життя у власному домі. Події листопада-грудня 2013-го сколихнули всю Україну та Європу. На очах у всього світу влада розстрілювала свій народ.
Хочу зазначити, що чомусь по ряду причин система не помінялася. Але зараз, я вважаю, нам і молодому поколінню, зокрема, треба згадувати цих людей, які віддавали своє життя, тому що також молодь там була, і ультраси, і правий сектор, і самооборона Майдану. Відповідно, дуже багато хлопців з Майдану пішли воювати, в тому числі і я. І ми далі воюємо проти цього ворога, нашого сусіда, тому що це є дикий азіат, я вважаю, і я не знаю, як це має закінчитися. Але тут ми маємо гуртуватися і, в першу чергу, для юного покоління, яке має виростати тільки при патріотичній основі, релігійних і духовних цінностях. Хочу додати, що наш погляд на зміни, на патріотичне русло держави дуже, дуже чітке. Ми будемо завжди відстоювати, будемо працювати над тим. Мову про третій майдан вести я не знаю, чи доцільно, але якщо він буде, то ми будемо завжди поруч. І тому що система, повторюсь, не поміняна, на жаль. Слава Україні! Дякую за увагу.
Ти головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся,
Ми ще таки далекі від того, хто не помиляється, хто є альфа і омега, дорога істини життя. Хто може сказати, що Ісус десь помилився? А у яких ми відносинах з Ним? Звичайно, ми вміємо оправдовувати себе, вміємо ховати себе за чужі гріхи. Але Україна ще довго буде мати такі випробування, бо Господь нас не залишить. І Він таки хоче, щоб ми були разом з Ним. Ми кажемо, що Україна вибрала європейський шлях. А який це європейський шлях? Чому та Європа така зараз процвітаюча, така гарна, комфортна, мила, приємна для нас? Чому ми так любимо бути там? Бо в них основою, фундаментом їхнього процвітання була їхня віра. Бог любові, миру, а також українська Україна. За це змагаємося, за це віддали своє життя наші герої з Небесної Сотні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!